При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Щонайменше десятеро людей постраждали внаслідок російського авіаудару по Херсону. Окупанти вчора вдень скинули на місто чотири керовані авіаційні бомби. Поцілили по приватних будинках, підприємству, навчальному закладу та дитсадку. На місці влучання значні руйнування. Під завалами опинилися люди. Про черговий страшний день на Херсонщині. Далі в сюжеті.
Рятувальники вже вкотре обходять руїни і зазирають у понівечені кімнати. На цей будинок у середмісті Херсона росармійці вчора об одинадцятій ранку скинули керовану авіаційну бомбу. Дім буквально розсипався, а ПІД БЕТОННИМ МІСИВОМ опинилися літній чоловік та жінка.
Травма. Можна так, руки цілі, ноги цілі, все цілі, оглушило бусика.
Все, слава Богу, бо була присипана дуже, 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 дуже повезло.
Все. Ага. Все. Все. Ей повезло, в рубашке родилась. Все, мы уезжаем, потому что мало ли.
Да.
Внаслідок потужного вибуху тут пошкоджено цілу вулицю. В більшості осель позривало дах, побило вікна та двері.
Батьки, что творится, все выбито, все сломано.
Ну ви не поранені?
Нет. Там еще бабушка есть, но она открыться не может.
З вами все в порядку?
Двері, поможіть,
Открою, открою. Двері відкриємо.
Немає, дорогенькі, от дверей, немає.
Те, що обійшлося без загиблих, справжнє диво.
Мені повезло, я поставив кушать варить, оці двері були закриті. І підкурив сигарету, тільки виходить. І малий возле мене тут стояв, що ми не напроти окон. Ми тільки чули, засвистіло, і різкий удар нас аж туди закинуло.
Загалом росіяни скинули на Херсон чотири авіабомби. В місті є руйнування на території одного з заводів. Також внаслідок ударів пошкоджено школу та дитячий садочок.
Руйнування садочку дуже великі. Ми з співробітницею тільки пішли з садочку, відпрацювали, і получився приліт. Садочок зруйновано.
Загалом внаслідок вчорашньої авіаатаки постраждали щонайменше десятеро людей. Пошкоджено майже чотири десятка будинків.
Щоб ви додому в мішках приїхали тільки, вони ж руський мір, тварі, будьте ви прокляті, там утопило на Чайковського сім метрів. Тут, та дайте вже цьому Херсону бідному якесь оружие.
Херсон та область окупанти тероризують регулярно. Без атак тут не минає ані дня. Лише за останні дві доби правоохоронці вивезли з фронтового Берислава вісьмох поранених. Ці люди дістали травми через скиди росіянами вибухівки з дронів. Постраждалі мали відкриті рани, уламкові поранення, потрощені кінцівки, втратили багато крові і потребували негайної медичної допомоги.
Сразу носилки давайте, дві ноги перебиті.
Ой, больно.
На жаль, травми двох чоловіків виявилися надто тяжкими і вони померли дорогою до лікарні. Поліція та місцева влада закликає жителів не нехтувати безпекою і виїжджати з найбільш небезпечних населених пунктів області. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. Першим гостем в ефірі буде Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Юрію, вчора знову були повідомлення про те, що росіяни скидали вибухові речі на Херсон, на Берислав. Скажіть, будь ласка, як минула ніч і чи є постраждалі?
Ну, на жаль, не дуже спокійно. Ще одна складна доба. Станом на вечір у нас уже, на жаль, одна людина загинула, ще дванадцять отримали поранення. Три людини отримали поранення внаслідок ворож, ворожих атак з допомогою дронів. Інші – це внаслідок артилерійських обстрілів, застосування кабів. На жаль, багато поранених було от саме внаслідок застосування ворогом кабів по Херсону.
А яка ситуація з водою і теплопостачанням, ну і з електрикою теж, тому що ці такі хаотичні бомбардування, вони ж завдають шкоди інфраструктурі.
Ну, більш-менш стабільна насправді ситуація. Звичайно, є пошкодження фактично кожен день, але їх дуже швидко проводяться відновлені роботи для того, щоб у людей був доступ до енергопостачання, газопостачання, водопостачання і тепло, звичайно. Але залишається складною ситуацією в тих громадах, в тих населених пунктах, там, де, ну, на жаль, просто немає цього, тому що значні пошкодження, а відновлені роботи провести неможливо, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Ворог відкриває вогонь по ремонтним бригадам, намагається знищити працівників і комунальних підприємств, і енергетичних компаній, які намагаються ці роботи провести.
Що відомо, пане Юрію, про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, на окупованій частині області? Звідти доходить якась інформація?
Там все гірше і гірше ситуація стосовно тиску на наших людей. Росіяни максимально намагаються от знищити все, що пов'язано з Україною. Людей максимально примушують до тотальної інтеграції до, до Росії, до руського миру. Це зараз стосується навіть таких речей, як використання транспортних засобів та поповнення мобільних, мобільних телефонів зв'язку. Прив'язують все к паспортам Р Ф. Автомобілів вже заборонено просто використовувати на українських державних номерах, зобов'язують перереєструватись. Є знов повідомлення про фільтраційні заходи, які вони проводять, про рейди, які вони проводять. Продовжуються арешти наших людей, показові, не знаю, чи можна назвати це судами наших громадян за те, що вони там і допомагали З С У, і донатили, і передавали інформацію та інше.
Я бачив інформацію про те, що е, посилено заставляють чоловіків підписувати контракт з російськими збройними силами, обіцяючи, що їх не будуть відсилати на передову, що вони десь в тилу служитимуть. Ви можете підтвердити цю, цю інформацію?
Так і є. В них провал насправді по планам, які Москва намалювала по призову, по людям, які погодяться контракти підписувати. Тому зараз вони там і золоті гори обіцяють людям, щоб лиш би вони там погодились цей контракт підписати. Там частина невелика насправді там кількість, але, ну, на жаль, є такі, які погодились, переважно, знаєте, такі, ну, так звана маргінальна частина суспільства, суспільства, які люди, які до цього з законом мали проблеми, ну, укладали контракти вони з росіянами, їм дійсно обіцяли, що вони, по-перше, взагалі, взагалі не будуть приймати участь в бойових діях, і обіцяли, що вони залишаться на території Херсонщини. А насправді там два-три тижні на полігоні в місцевому їх відправляють або на Запорізький напрямок, або на Донбас, і е, вже є там у нас інформація, що їх дуже швидко там на, на утилізацію відправляють, тому що такі бійці насправді їхнім командирам не потрібні. Вони до власних солдат відносяться як до гарматного м'яса, а тут ще, як вони вважають, зрадники приїхали. Ну, звичайно, їх в першу чергу намагаються відправити на убой фактично. Є повідомлення, що хтось там уже в кульках повернувся, хтось просто інформації немає, де він, що він. Ну, така ситуація.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію, що поділилися інформацією. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами в ефірі. Тепер до Сум.